Ми тільки за те, щоб так було, але воно має бути виписано в тілі програми. Якщо зараз є ситуація, коли рада призначається розпорядженням голови адміністрації, це його виключні повноваження, і він може враховувати, може не враховувати думку обласної ради. Ми би хотіли побачити в цій програмі, що рада затверджується спільним розпорядженням голови адміністрації і голови обласної ради в паритетному співвідношенні за пропозиціями депутатських фракцій і постійних депутатських комісій. Тоді буде паритет, і тоді не буде перетягування канатів, хто більше подарункових наборів вручив і іншого добра зробив для людей. Якщо програма ставить за мету розвиток виставкової ярмаркової діяльності, то воно повинно тому відповідати. Зараз ця програма цьому не відповідає, і проект програми потрібно доопрацювати. Наступна сесія, я думаю, відбудеться не так пізно, в межах 2-3 тижнів. Ми готові цю програму слухати в доопрацьованому варіанті з тими пропозиціями, які ми озвучили. І ми наполягаємо на тому, що районні бюджети мають приймати участь в даній програмі, тому що саме районні сільськогосподарські підприємства, фермерські господарства по різних причинах, хтось по власному бажанню, хтось не по власному, але вони їдуть на ярмарки в Тернопіль, в Київ, в Російську Федерацію, як записано в програмі. Тому хай, будь ласка, районні бюджети не думають, що це не їхня справа, тому що якраз райони так само повинні думати про свої сільськогосподарські підприємства, бо саме вони дають хоча б якусь мізер, але